Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Акційні ціни, цікаві пропозиції, тож не пропустіть. Маска для волосся, ціна сто дев'ятнадцять гривень за один літр. Ще є шампунь, ціна теж акційна, сто дев'ятнадцять гривень за один літр. І є різні лінійки, все по акції. Перескановую, бо буває таке, що може бути лише один варіант з акційною ціною, а всі інші не акційні. тридцять дев'ять гривень коштує шампунь для волосся Еколан. Такий шампунь для волосся один літр за п'ятдесят дев'ять гривень. Теж його є різні варіанти. У нас залишилось лише два і всі вони акційні. А це набір для догляду за волоссям, ціна сто сорок дев'ять гривень, шампунь та бальзам-маска. Супер ціна двадцять дев'ять гривень за бальзам для волосся. Так, цей не акційний, а ось такий акційний. Показую вам поближче, кому цікаво. Супер знижка. Об'єм двісті мілілітрів йде із дозатором. Шампунь скраб для волосся сімдесят чотири гривні. Еон. Теж дуже гарна пропозиція за дев'яносто дев'ять гривень. Маска філер для волосся від L'Oreal Elseve. п'ятдесят дев'ять гривень коштують шампуні для волосся чоловічі Ecoline. три в одному та два в одному. По сорок дев'ять гривень гель для душу. дев'яносто дев'ять гривень засіб для волосся рідкі кристали сто мілілітрів Еон. А це є засіб для купання дітей три в одному. Гель для душу, шампунь та пінка. п'ятдесят дев'ять гривень. Гель для душу шістдесят дев'ять, скраб вісімдесят вісім, Лірен. Такі гелі по сімнадцять гривень триста мілілітрів. чотири в одному, щітка для п'ят тридцять чотири. Крем-мило рідке сорок дев'ять гривень, шик. тридцять дев'ять гривень коштує дитяче рідке мило із дозатором мультипульти. Набір твердого мила Grand Charm тридцять дев'ять гривень, п'ять штук в упаковці. Тверде мило Шик за сорок чотири гривні набір. І є поштучно ось таке за тридцять дві гривні Біанка. Є різні аромати в асортименті.
тридцять чотири гривні коштує рідке мило з дозатором, об'єм дев'ятсот мілілітрів. сто двадцять дев'ять гривень такий невеличкий фен для просушування волосся. сорок дев'ять гривень <laughs> це скарб, це основа металева і наліпки, це є пилочки для нігтів. Цю наліпку пилку знімаєте, наклеїте нову і маєте нову пилочку. По три гривні розширювачі для пальців, по вісім гривень чотирьохсторонній бафік для полірування нігтів, такі кусачки вісімдесят чотири, кніпсери по сорок чотири гривні, до речі, виглядають симпатично. сорок дев'ять гривень ножиці, двадцять дев'ять гривень. Це є зразки нігтів на кільці. Хто малює нігті, можна собі зробити по одному нігтю, який у вас є асортимент, підписати і бачити, так би мовити, що є в наявності. А це накладні нігті, просто вау, вони такі матові. двадцять чотири штуки в упаковці за п'ятдесят п'ять гривень. Клеїться на таку клейку двохсторонню стрічку під форму нігтя. А це є дитячий крем. двадцять дев'ять гривень за сімдесят п'ять мілілітрів. Уті-путі. двадцять дев'ять гривень, дуже гарна знижка на пінку пом'якшувач для п'ят, для педикюру. Хто таким користувався, пишіть відгуки, буде цікаво почитати. двадцять дев'ять гривень гель-пілінг для ніг. Елен сімдесят п'ять мілілітрів. Насадки для фрезера. Дуже гарні ціни, двадцять дев'ять гривень. Бачите, тут є всякі різні. Ціни на них теж різні. п'ятдесят п'ять гривень такий варіант. п'ятдесят дев'ять гривень знайшла цю акційну. До речі, такою я знімаю покриття гель-лак. По двадцять дев'ять гривень мило-фіксатор для брів із щіточкою. За тридцять дев'ять гривень база під макіяж Ловіт. Замітила таку тенденцію, коли заходить нова колекція, то попередня стає дуже гарною ціною. Бачите, є ось ці новинки, бази під макіяж, то вже попередня стає з дуже гарною вигодою. Дуже вони мають такі цікаві зображення. Я не знаю, як їх туди натискають, вони, знаєте, такі закручені або крапельками. А це є набір для формування брів, надання їм форми, двадцять дві гривні. Різноманітні пінцети, навіть ось така манюня по дев'ятнадцять.
По одинадцять гривень набір для брів щіточки. двадцять дев'ять гривень набір щіток для брів. Щось новеньке. Це є фломастери. Підводка фломастер для повік. п'ятдесят п'ять гривень ціна акційна. Які цікаві бальзами для губ у формі серця. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. п'ятдесят п'ять гривень набір пензликів двохсторонніх для нарощування та дизайну нігтів. Чисто візуально досить непогано виглядають. Пам'ятаю, колись купляла в спеціальному магазині для манікюрів, там ціни набагато більші. тридцять чотири гривні ось такий пензлик. Фарба для брів двадцять дві гривні. Елітан. За п'ятдесят дев'ять гривень сироватка бустер для губ Ловіт. По дев'ятнадцять гривень набір спонжиків для вмивання обличчя. Такі б'юті-блендери за набір п'ятдесят п'ять гривень. Є вони в різних кольорах, і ці, і ці всі акційні. Роликовий масажер для обличчя двадцять дев'ять гривень. тридцять чотири гривні ось такі б'юті-блендери, до речі, виглядають дуже симпатично. Такий перехід кольору в них. А це обличчя це вже на упаковці зображення. двадцять чотири гривні для губ бальзам. двадцять дев'ять гривень набір для нанесення масочки. двадцять чотири гривні баночка піноутворювач із щіткою для умивання обличчя. Оці цікаві пакети, можна тут якусь пюрешку чи щось для дитини насипати. Такі багаторазові, здається. По тридцять дев'ять за набір. дев'яносто дев'ять гривень коштує дзеркальце настільне. Така ніби, ніби дерево, але це насправді не дерево, або Д С П, або М Д Ф. По чотирнадцять гривень пензлики для гоління. вісімдесят вісім гривень набір безворсових серветок. Дуже їх тут багато. Подивіться, яка класна панда. А вона є два в одному. І така руденька, і така чорно-біла, я б сказала, стандартна. двісті сорок дев'ять гривень.
До речі, дякую вам за цікаві пізнавальні коментарі. Багато цікавого разом з вами дізнаюся. Дуже вам дякую. Так, тепер треба все поправити. <laughs> Сховались пандочки. Такий набір паперових рушничків по двадцять чотири гривні. дев'яносто дев'ять гривень коштують навушники накладні із мікрофоном ігрові. дев'ять гривень навушники, ці вже вакуумні, дротові. сімдесят чотири гривні бігуді для завивання волосся із прищіпками. Щось новеньке, такі ніжні браслети. Ціна сорок чотири гривні за один. Ось ці парні підвіски з зайчиками тепер по двадцять дев'ять гривень. Теж дуже мило виглядають. Бачите, вони мають по половині сердечка. Якщо їх з'єднати, вийде одне ціле. Хм. Дуже мило. По сорок дев'ять гривень колготи жіночі з мікрофібри. сто ден. Термометр по чотирнадцять гривень. Є ще якісь по дев'ять. Хм. Такі кімнатні термометри по дев'ятнадцять гривень. Пам'ятаю, як старша донечка народилась, то ми купляли, вимірювали, яка в квартирі температура. По двадцять дві гривні вуличний термометр. На цьому відео буду закінчувати. Дякую вам за перегляд. Пишіть, які категорії товарів ви б хотіли подивитись. Зроблю огляд для вас. До нових зустрічей!